Ден? Тебе все нормально?
Знаєш, я останнім часом себе так погано почуваю, буквально вбитий. Немає ні сил, ні мотивації щось робити. Я не можу допомогти собі, не кажучи вже про інших. Що мені з цим робити?
Слухай, а ти виходив сьогодні на вулицю?
Ні.
Ти взагалі часто з дому виходиш?
М-м.
А ти Біблію кожного дня читаєш?
Ні.
Ну, за останній тиждень хоч раз відкривав? А спортом, ну там декілька разів на тиждень займаєшся?
Звісно, ні.
Ну, хоча б ранкову зарядку мінімально робиш.
Ні.
А ти нормально харчуєшся? Ну, взагалі, окрім фастфуду, щось їси?
Тоді ні.
Тебе духовний наставник, можливо, є.
Немає.
Ну, може, хоч з друзями про це говорив.
М-м.
Я так розумію, в телефоні та за компом ти багато часу проводиш.
До речі, так. З цим проблем взагалі немає. 10-15 годин на добу.
То, може, пора щось міняти в своєму житті? Так не може далі продовжуватись. Почни з маленьких кроків. Та я не про це, ну.